Вітаю на моєму каналі. Хто дивився раніше мої відео, той знає, що я займаюся полуницею, але в цьому році я ще вам розповідала, що я сіяла е, суничку із насіння. Ремонтантна суничка сорту Регіна. Так от я вам ще хочу щось показати. Одна частина ще в мене попікірована, стоїть в таких стаканчиках, є ще не пікірована, але вона вже доганяє цю. А ще є, яка вже висаджена в ґрунт. І я зараз вам її покажу. Поки що її тут в мене небагато. Я знайшла кусочок старого агроволокна і без бугра просто так посадила. Поливаю вручну. Поливу тут немає, бо тут взагалі один маленький клаптичок. І що я вам хочу показати. У мене був один саджанець, який був найперший, най, найбільший. Я не знаю, що так вплинуло на нього, що він одразу від всіх відрізнявся. І що я вчора замітила на ньому. Ось. Він викидає квітконос. Приємний сюрприз. Так що пробуйте, вирощуйте. Все вийде. Всім гарного дня, до побачення!